Доброго дня вам, шановні мої глядачі! Вітаю всіх добрих господарів! Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати нашого кабанчика чорного і розказати про наш досвід, невеличкий досвід вирощування чорних в'єтнамських свинок. І не лише в'єтнамських, а в'єтнамських і чорних лісових свиней, бо у нас на господарці були ще і схрещені свині. О, ото воно якраз і є. Два в одному. Лісовий кабан і в'єтнамська свиня. Бачите, що вийшло? От. Е, ну, рози, рози. Вважай, бо там мої троянди ростуть. Ну, що ти йому скажеш? Е, ми вже кілька років підряд купували поросят господаря, який е, має кабана, лісового кабана, величезного такого вепра. От, і має кілька свиноматок. Е, а свиноматки в нього спочатку були звичайні чорні в'єтнамські свині, а потім вже такі вони вийшли змішані трохи з лісовими. От. І ми щороку е, брали саме таких поросят. І ви знаєте, ми ними дуже задоволені. От подивіться, бачите, насправді похоже, дуже схоже на лісову свиню. Ну, єдине, що ширше. Ширше, тому що лісова свиня, вона така більше вужча, худіша, а у того широке. От, рило має таке трошки ширше і шерсть на загривку. Ну, бо цього ще кабанчика не дуже висока шерсть. Одного року ми мали таку свинку, в неї така була висока шерсть, от вона була чисто-чисто чорна. Ну, то його трошки такий коричнево-чорний. Так, ну поки він отого спацирує по подвір'ї, я трошки вам розкажу про наших поросят чорних. Ви знаєте, найперші наші чорні поросята – це були справжні в'єтнамці. Такі маленькі, е, животаті, круглі. От. І ми починали з, зі звичайних в'єтнамців. Е, старалися купувати весь час їх ранньою весною і тримали до пізньої осені. Тримали до пізньої осені. Тому що в'єтнамці дуже добре ростуть саме на рослинному кормі. Я кажу, от які плюси є у вирощуванні чорних в'єтнамських свиней. Це травоїдні свині. І все, розумієте? У нас є дуже гарний великий вольєр літній, і ми влітку протягом цілого літа поросят тримали там. Там велика територія, там є де побігати, там є куди сховатися від дощу. От. І це справді дуже вигідно. Так тримати їх дуже вигідно.
Вигідно, тому що корм дешевий. Той корм, який у нас є під рукою, ми нічого не купляємо для них. Спочатку зелена люцерка. Вони дуже гарно їдять люцерку. А ще, якщо би була можливість їх випускати десь в садок, чи навіть за межами подвір'я, якщо є територія, куди їх випустити, вони будуть взагалі самі пастися. Ну, в нас трошечки по-іншому це все. От, але кажу, люцерка, зелена люцерка. Е, пізніше починаються кабачки. Потім йдуть яблука. Далі всі овочі, фрукти, які тільки є на городі. Все, все оці свині дуже добре їдять. До речі, от справді, якщо є можливість їх випускати, вони дуже легко приходять додому. Я маю на увазі, вони дуже легко знаходять своє подвір'я. Коли ми мали маленьких поросят, не раз було таке, що вони мені десь втікали з подвір'я. От, і потім тільки сусідка дзвонить: Інна, твої свині коло школи. Я кажу, то жени їх сюди. Другий раз сусідка йде: ой, твої свині там десь біля магазину бігають. Я кажу, ну то ти вже знаєш, жени їх сюди. І все, вона прутиком їх наганяла і каже, так, бігли до, до, до подвір'я, як має бути. Вони дуже легко при, ну, привикають до свого подвір'я, до, своє, до свого хліва, там, де вони ночують, вони дуже легко і швидко звикають. Тому не треба боятися, що якщо вони десь вибіжать за межі господарства, що вони не повернуться назад. Ну, ми таки старалися їх не випускати. Я кажу, це було лише кілька разів тоді, коли поросята були маленькими. От. І не раз було таке, що вони десь мені там шмигнули, чи фіртка була добре не закрита, чи попід брамою. А так, то ми старалися їх не випускати. Ну, окрім того, що свині вигідні у тому плані, що корм дуже дешевий, тобто зеленина, фрукти, овочі, не потрібно для них варити спеціально бараболь чи запарувати каші. Ну, це можна робити, можна і бараболь. От якщо в нас було таке, що ми тримали взимку свиней в'єтнамців, чи отаких от лісових свиней, ну, то звичайно, що тоді вже зеленини не було, і ми варили їм, і бараболю варили, і каші запарювали. Але кажу, як найвигідніший варіант – це з, з початку весни і до кінця осені їх тримати. І все, тримати на зеленині. І ще один такий плюс на користь оцих свиней, те, що вони не хворіють. Оскільки ми вже тримали кілька років підряд таких чорних свинок, не було ніяких проблем. Була епідемія і чуми свинячої, скільки дуже повиздихувало свиней і добивали свиней.
Якось, кажу, нас це не зачепило, ми дякуємо Богу, і все в нас було добре на господарці з чорними свиньми. Єдине, що я давала їм, це давала час від часу порошок від глистів. От. Ну, так мені порадив ветеринар, що так буде краще. Каже, як би там не було, в тебе на господ... у вас на господарці не лише самі свині, каже, є і коти, і собака, і кури, і кролі, тому, каже, є така, є ризик такого перезараження. Тому деколи я давала їм порошечок від паразитів. І все. І це був один єдиний препарат, е, такий от медичний для оцих свиней. Більше ніяких лікувань, нічого такого е, у їх вирощуванні у нас не було. Не робили ми ні разу ні прививок від тишени, ні від якоїсь іншої хвороби. От. А ще, якщо взяти до уваги, що оці свині, останні свині у нас е, не чисто в'єтнамці, а схрещені з дикими кабанами, е, то вони і витриваліші, вони, вони живучіші, скажімо так. У них настільки міцний імунітет, такий, знаєте, природній лісовий імунітет. От, подивіться, ой, яке рило, бачите? Ну і рити вони риють так само, як і звичайні білі свині, або як лісові свині. Е, е, ну, колись нам казали, що треба якісь кольця чіпляти. І та й чоловік мій про це знає, тому що у нього батьки також вирощували свиней, тримали, щоб свиня не рила, щоб кабан не рив, е, чіпляти кільця е, на рило. Але ви знаєте, ніколи ми нічого не чіпляли, тому що е, от зараз ми його випустили на кілька хвилин, поки чоловік прибирає е, гній, там виносить в хліві. На кілька хвилин випустили, то я стою і з патиком дивлюся, де він ходить, оцей кабан, і щоб він тут нічого не перекинув, не дуже нарив, то я просто пильную. А так як вони в нас були в загоні е, літньому, в вольєрі, рийте собі, скільки вам влізе, та й все. Там нічого страшного вони не зробили. Як, зари... як, як нарили, так і потім запарпали. От, назад загрібали це все. І тому е, ну, нічого ми їм не чіпляли, рили собі скільки хотіли, та й рили. До речі, рили саме отакі от свині, схрещені з лісовими кабанами. А чиста в'єтнамська свиня, отака кругла, з таким пузом, яке волочиться по землі, вона ні, вона не дуже рила. Я взагалі не пам'ятаю, щоб чистий в'єтнамець нам десь щось так от рилом сильно перекидав. А оці, ці от схрещені з лісовими, так, вони рили більше.
Е, Ну, хочу сказати ще окремо про те, наскільки вони виростають. Ну, звичайно, що це н- вони не зрівняються з великими білими свиньми, з такими важкими. От, але також е, досить гарний запас м'яса і сала ми з них брали. Казали колись нам, ой, там сала не буде. Є тут сало, є на цих свинях сало, і сало смачне, і сало, до речі, дуже ніжне. Ем, е, свинь, тому що свині молоді, ми ніколи не тримали їх більше року. От, е, сало було дуже смачне, м'ясо так само дуже смачне. Нема, то, ну, і щоб якась різниця була. Ну, якщо тримати е, їх е, недовго, е, то і м'ясо ніжне, м'ясо молоденьке, ніжне, соковите. От, е, ну, а знаєте ще, отак, якщо е, колов чоловік величезного білого кабана, і е, це більше ста кілограм, часом сто п'ятдесят, ну, ми дуже таких величезних свиней ніколи не мали білих. От, це величезна купа м'яса, це треба зразу це все переробити, ко-, і на тушонки, і ковбаси, і закоптити. От, і що подумати, що в морозильну камеру піде. Е, дуже багато роботи, великі об'єми роботи, великі об'єми м'яса. А тут нам набагато простіше. Вони великі не виростають, е, від п'ятдесяти до вісімдесяти кілограм. О, ну, це залежно від того, скільки їх тримати. Ну, якраз е, чоловік заколить і за кілька, е, за день-два я все, все, все повністю м'ясо перероблю і все. І в морозилку щось піде, і на тушонки вистачає. Ну і так само кажу, і є що закоптити. А знаєте, що мені ще подобається у цих свиней? Вони не крикливі, вони не верещать. Не раз так чую от в сусідів, як далеко сусідська хата, сусідське подвір'я, а свиня чи кабан так кричить, що до нас чути. От. Ці свині, вони не крикливі, у них те-, вони такого галасу не роблять, як звичайні білі свині. Колись, пам'ятаю, хтось з глядачів мене запитував, чому ми не тримаємо їх на розплід. От чому не беремо ем, кабана, свинку і не, ну, не тримаємо їх до тих пір, щоб вони привели потомство. Ну, ви знаєте, на це потрібно вже і приміщення зовсім інше, тому що літо є літо, підходить осінь, і якщо би їх залишати і надалі, а ще з потомством, їх треба кудись перевезти. Ну, ми, якщо от зараз він у нас живе в хліві, літом він був на вільному вигулі, зараз він же в хліві. Ну, ще одного кабана чи одну свинку ми можемо тримати в хліві. В нас хлівчик невеличкий, але там таки невелика загорожа є для одної свині чи кабана. А якщо їх тримати ціл-, цілу сім'ю, е, а ще з мали-, ну, з малими, це треба велике приміщення, е, це вже треба з-, зовсім інший догляд. От. Ну і нам не треба, нам нема просто потреби, не було потреби тримати їх так багато. Розумієте, тому питання, е, відпало само собою, щоб тримати їх на розплід, щоб тримати ще свиноматку, і свиноматка привела поросят. У нас просто у цьому не було потреби.
Ну так, на, на останок оцього відео хочу сказати, що ми такими свиньми задоволені. Е, витрати на них невеликі, а запас м'яса таки непоганий. О, все, нагулявся, пішов до хліва. Та й добре, та й добре. На сьогодні у нас все.